Сумнівні одкровення Давида Арахамії про переговори з росіянами, зухвалі нападки Мар'яни Безуглої на Залужного, провокації Олексія Арестовича, українські вибори та новий світовий порядок у розмові з політологом Андрієм Клячіним. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Почну з теми, яка останніми днями активно обговорюється. Я про откровення голови пропрезидентської фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давіда Арахамії щодо минулорічних переговорів з росіянами. Арахамія заявив, що російська делегація пропонувала закінчити війну, якщо Україна відмовиться вступати до НАТО, і що колишній британський прем'єр-міністр Борис Джонсон під час візиту до Києва навесні двадцять другого року переконав президента України Володимира Зеленського відмовитись від підписання мирної угоди з Росією та продовжити бойові дії. На вашу думку, говорячи це, що, кому і навіщо хотів сказати Арахамія?
Ну, дивіться, а, якщо б дійсно була, був варіант припинити це все, то приїхав би не Мединський, да, приїхав би хтось, хто, хто має повноваження має для того, щоб щось, щось, щось потім відповідати за свої слова.
Хто все може зробити?
Тобто, якщо навіть це було б проведено, то Росія продовжувала бойові дії, незважаючи на його якийсь там підпис, бо це не є, ну, не є, не мало б ніякої сили. Тому зараз це вже певне використання, ну, для того, щоб в інформаційному полі бути, певне використання таке ретроспективне. Тобто, могло бути, я вам тоді не мог сказати, а зараз я можу.
Ну так навіщо це два роки мовчав, а сказав тільки зараз.
А ви розумієте, ми починаємо пригадувати навіть в житті щось, коли нам про сьогодні, ну не те, що нічого, а потрібно якусь передишку. Тобто ми починаємо пригадувати те і розповідати, як могло бути, яку роль ми вели, ну, велику там зіграли. Тому на сьогодні ці слова, вони, тобто мав хтось висловитися, скажімо так, з оточення президента. Бо ми бачимо зараз велику турбулентність, є Безугла, тут вже, знаєте, <laughs> стільки, да, стільки є, є а, інший бік, а, скажімо так, ті, хто а, опонують певним чином, да, владі, є, ну, назвемо так, ситуація з чутками, не чутками про специфічні відносини між політичною владою, да, та військовою.
Про Безуглу зараз запитаю.
Ну, наперед скажу, що в цьому немає насправді нічого ексклюзивного українського. Так? Є е, до цього активізація, скажімо так, правого флангу в обличчі Фаріони, той, хто там буде, активізація флангу, назвемо так, ватного, а, Арестович умовно ще.
Так, так.
І тому в цій ситуації президент, він і так говорить про війну, він займається війною міжнародними відносинами, хтось мав з політичних оточення президента роз'яснити, ну, що відбувається, чому, чому на сьогодні вибори.
Тобто ви вважаєте, що це меседж О П Офісу?
Да. Це, це меседж О П, да, забарвлений, скажімо так, специфічним е, стилем Арахамії, коли він, ну, певним чином, е, ви розумієте, е, може в план у нього сказати щось є, але людина є людина, його певним чином е, заносить як публічну персону, сказати щось таке, знаєте, таке гостреньке, да, і він е, пустився в певним чином в, от, в таку риторику, більш того, ну, навіть коли це стосувалось виборів, він спочатку сказав, що там е, і не було такого, нас не склоняли, потім він сказав, що, ви знаєте, е, в принципі, нам говорили партнери про вибори, але е, відмовились від цієї ідеї, тому що ми не змогли б е, запропонувати варіант. Тобто він навіть знайшов таке ноу-хау, якщо хочеш відмовити, скажи, що ти не зміг підготуватися. Тобто ми маємо, да, меседж О П е, забарвленим певним от стилем е, Арахамії.
Ну, а оце про Бориса Джонсона, якщо він переконав Зеленського, тоді у Зеленського була інша точка зору ще?
Те ж саме, да. Тобто це знову таки забавлення Арахамії, певне, що він щось говорить нібито логічно, да, цікаво, але чим це слово може там відзеркалитись, да, відтолкнутися. Тобто дійсно, дійсно він тим самим натякнув, що були сумніви можливі, да, тобто це не я говорю, це ж Арахамія говорить, що були сумніви, і був Борис Джонсон, приїзд, і тут в даному випадку дійсно оцей стиль Арахамії, він не дуже, ну, ну, на президента, тобто президент, по-перше, виходить так, що він сумнівався, і по-друге, що наш, наш лідер певним чином е- не на рівних спілкувався на той час, як ну, такий от людина, яка відчуває вплив за Борисом Джонсоном, хоча саме президент все зробив, і дійсно багато в чому це сталося, да, що він розмовляє ну, нібито на рівних, да, з, з світовими лідерами.
Ну так. Ну так.
Якщо це не, не виходить, то він досягає, тобто він починає тиснути. І тому в даному випадку дійсно, скажімо так, будемо вважати це все ж таки стилем Арахамії, а не, ну, позиція була О П, але, скажімо так, всі смисли, які були закладені, частина була виключно від Арахамії. Я вважаю це так, тобто, думаю, не варто шукати, що це от таке аж завдання було. Це така специфічна, от цього спікера, специфічна така манера до, добудовувати.
Якщо е, Остапа занесло, то Арахамію трошки занесло.
Ну, ну, розумієте, я чому говорю про стиль, тобто це не вперше.
Ну так, так, так.
Не вперше, насправді, і це було не тільки з війною пов'язано.
Не вперше. Да.
Ми, якщо пам'ятаємо, то багато чого щодо там поведінки депутатів ще до війни, да, коли були такі контроверсійні речі, нібито винні, але не винні, і починалось пояснення, чому вони не винні, виходило так, що ну, нібито різні там не дуже добрі речі, які робили депутати, нібито це в порядку, в порядку вещей.
Ні-ні-ні. І до того було, да. Так, так. Так, так, так. Ще одна хайпова тема, відверто агресивна позиція нардепки Мар'яни Безуглої щодо Залужного. Як ви це поясните?
Знаєте, в принципі, в мережі завжди це обговорення постійне, і два питання, чи то вона є, скажімо так, отака імпульсивна, скажімо так, м'яко, да?
Так.
Чи то є таке завдання. Ну, я склоняюсь до того, що чому не йти не одне і, і друге в єдиному. Тобто є політик, який теж людина, да, своєчасно, який потрапляє, бажає кар'єри, який потрапляє в Верховну Раду, де вирішуються великі справи, і там, ну, достатньо могутніми людьми, великі гроші, могутні люди, і вирішуються питання, які на нашому рівні, да, це, ну, сприймали би як важко, а тут вирішується, ну, нібито вершаться судьби, долі.
Великі гроші. Так, так, так.
Да? А, тому це є її особисте. І поряд з цим, дійсно, у практично кожній партії, і у партії влади, в принципі, має бути певний спікер, який транслює ті речі, які, ну, це стандартна схема для будь-якої там країни, особливо, ну, там, нашої, транслює певні речі, які, що називається, пробний шар, да, який що російською.
Так, так.
Тобто вони ті речі, які не може висловити офіційний, офіційно там коло, да, і навіть це не вирішено, що це так, що це таке ставлення, наприклад, до військов, до військових. Ні. Але це така намагання, тобто експеримент. Пробуємо, заходить добре, не заходить завжди.
Це може бути тестом на реакцію суспільства?
О, да, слухай, те, що виходить, всім було зрозуміло, що це вийде за, за просто якусь дискусію. Дивіться, знов-таки порівняння з той же Фаріон. Да?
Так.
Тобто це було вперше, коли дійсно, там, вибачте, пафосна така, від, відкрило це вікно Овертона, коли неможливо було щось на сьогодні сказати проти військових. Це якби і моральний, і кримінальний злочин.
Ну так.
Людина вирішила, сталося, і вона отримала великий, ну, велику аудиторію. А якщо це робить не Фаріон, а якщо це робить представник А парламенту і Б партії все ж таки влади, то, звичайно, це було зрозуміло, що це буде дуже широко.
Фаріон не представник партії влади.
А, знаєте, ми тут, у нас така, така, така річ така, конспірологічна. Ми можемо, знаєте, довго говорити, один, одна думка буде у другого іншого, і Тобто, в чому конспірологія?
Так, так. Угу. Ну, як і в суспільстві зараз, да.
В чому конспірологія вона така яскрава, що доказів таких немає, тому про це можна дуже цікаво говорити. Але е, офіційно ні, так, скажімо так, офіційно ні.
Так, так.
А тут це є дійсно представник влади, тобто це завжди можна інтерпретувати як, знов-таки, бездоказово чи доказово, що це є певний план, позиція влади, тобто цей шар.
Ну, позиція, так, так.
Тому дійсно це перевірка е, суспільства на, на наскільки ставлення є, ну, до політичної ситуації, в принципі, да, до, до військових. Тобто до цього було певна а, така конструкція, що військові це є в кращому смислі недоторкання, в смислі, в, певно, в позитивному. Да? Тобто це, які б, як би там воно не було, вони є герої, так воно і є, безумовно, від головного до там, стрільця.
Так.
А, і це дійсно, ви розумієте, що боротьбу за владу ніхто не відміняв навіть серед війни, і, і коли є політична влада, да, і коли це є політична влада, яка недоторкана, тобто це є, ну, е, неважливо, хто, хто президент, хто прем'єр-міністр, це завжди е, момент, який не може, ну, скажімо так, це е, порушення певного балансу.
Ні. Ми це бачимо.
Тому е, дійсно є перевірка суспільства на то, наскільки непохитна є оця впевненість в, ну, певна ідеалізація, безумовно, військових, ну, передусім, конкретних особистостей.
Ну, цим вона чи не вона, ну, підштовхує Залужного до політики.
Будь-яка, будь-яка дія, будь-яка дія, да, вона підштовхує до політики.
Провокує.
І тут питання Залужного, його там оточення, ті, хто вирішує, з ким він радиться, насправді політтехнологічно відповідати на це чи не відповідати, яким чином реагувати. В принципі, досвід показує, що якщо сам починаєш реагувати, починається розхитування оцеї структури.
Так, так.
Да? Тобто ти, ну, насправді це стандартне, це таке примітивне приниження.
Ну, він поки не реагує, так?
Да, це ти, ти, ти себе доводиш до рівня, до рівня опонента, який на сьогодні нижче.
Так, так.
Да? Тобто це умовний таран, ну, невеликий такий ще, який от в стіну це б'є.
Чи навпаки підтягуєш його, опонента?
Да, да, всі, да, в стіну б'єш, і якщо е, прийняти цю умову, то, тобто зайти туди, то, то це, це буде сигнал «да, мені боляче, да, я на, да, я на це реагую». А далі це може бути дуже негативно, бо реагуєш на це, тобто ти не такий міцний, тобто реагуєш на щось інше, інше, а тут росіяни. Тобто це не, не, тут не, не безугло.
Ну, він поки не, не реагує.
Ну, я думаю, це вписується в, в конкретно його, ну, такий і статус, і образ, все, що він займається важливішою, найважливішою справою свого життя, нашого життя, тобто не до того, і, ну, це не просто не до того, не звертаю уваги, а не до того, так.
Так, так. Не до того.
Дійсно, ну, сили є куди, куди витратити свій ресурс.
Так, так.
Якщо була б реакція, або буде, це дійсно підтвердження, що військовий переходить до сфери політики. А ви розумієте, що це вже ми ніколи політиків не, не, ідеали, не ідеалізуємо. Тобто це втрата, ну, великої частини такої, знаєте, моральної ваги. Тобто, якщо ти стаєш політиком, ти вже доторканий. Більш того, українська традиція, що ми ну, не особливо жалуємо політиків, ми дуже швидко в них розочаровуємось. Тобто це стратегічно було б, ну, скажімо так, шлях, ну, якщо не в нікуди, то вниз. А якщо Залужний не, не планує зовсім політику, то тоді і реагувати в принципі не потрібно.
Так, так, так.
Тобто з, з будь-якого боку насправді не глянь, тут м- таке, ну, певне ігнорування, ну, в, в нормальному сенсі слова, це заняття своєю справою, це, ну, адекватна, я вважаю, на сьогодні позиція.
Ну так, так. Арахамія, Безугла, але я хочу згадати ще одного діяча, Олексія Арестовича, який виїхав з країни, пішов в опозицію до президента та влади і оголосив про початок своєї виборчої кампанії. Арестович у новій іпостасі, у новій ролі опозиціонера. Це що? Це чому і навіщо, на ваш погляд?
А, да, а, знову такі конспірологічні речі я вже зустрічав і в мережах, і в е, матеріалах. Е, ну, знов таки така виделка, да, чи то е, навмисний план О П, да, для того, щоб, зрозуміло, для того, щоб ватний електорат, а на секундочку, якщо аналізувати зараз закрита Центральна виборча комісія, але там, якщо я не помиляюсь, у двадцятому році, якщо мільйона півтора було голосів в обласні ради різні, О П З Ж Шарій, тобто електорат є, це умовно, навіть якщо люди виїхали, виїхали усі, тобто це умовні десять відсотків, які е, є, е, скажімо так, для політика, для Арестовича це приваблива річ прийти в парламент, для будь-якої партії влади це необхідність е, не залишати цей електорат, скажімо так, е, некерованим.
Так, так. Та є.
Тобто, ну це знов-таки нормально думати, яким чином частина громадян, за кого вона буде голосувати, і наскільки це буде адекватні партії. Якщо ні, то
Тим більше місце е, Шарія майже вільне.
е, да, молодь. Ну, дивіться, от сьогодні бачив там в Тіктоку той же Шевченко, депутат, дуже активну роль, ну, нібито агент нашої розвідки, дуже активну діяльність веде з таких, ну, я не, не хочу кидатися такими пафосними там російські наративи, ну, скажімо так, близькі до російських наративів. Тобто з молоддю теж йде робота, можна довго говорити, чи це, це чи чийсь план, чи це амбіції.
Ну, да.
Ну, дійсно, ну, план є, а амбіції у того ж Арестовича є.
Електорат є. А що було необхідно? Люди дійсно, цей електорат, він сидів і він боявся щось, скажімо так, подумати і сказати, бо зараз на час можна, ну, скажімо так, можна мати дуже великі неприємності.
Ну так, так.
І ось з'являється людина, яка це говорить, тобто можна, з'ясувалося, да, говорить, тобто і з ним нічого, ну, нібито не відбувається. І зараз цей вихід за кордон, це саме...
Так, ну він говорить, сидячи у Сполучених Штатах.
А, по-перше, це, це дійсно міг отримати, да, по голові, ну, є такий час.
Ну так.
А по-друге, навіть якщо не міг, потрібно підкреслити, що міг. Да? Тобто це ще більше звеличує його як, таку, як такого, ну, той, хто не побоявся сказати те, що думає цей електорат, поки що пішов, ну, але він є, він є такий, він от є нібито захисник оцих інтересів і так далі.
Так.
А, а зворотній варіант, це ж Фаріон, знов таки, ніхто не мог сказати нічого проти вояків, вона сказала, і навіть зараз я вже чую там, і Іллєнко говорить, ну нічого, нормально, і там нібито, я не буду зараз цитувати, нібито.
Так, так, так. Це говорить про те, що в О П е, працюють технологи.
А, ну дивіться, Свобода лежала на лопатках. Зараз там з відсотком другим. Зараз завдяки Фаріон, якщо ми вже говоримо про якісь такі електоральні речі, то вона, скажімо так, може, як Фенікс, то відродитись, да, тут, а, Ющенко це ж саме там сказав.
Так, так, так. Так, так.
Тобто всі, хто, скажімо так, до цього, я без всяких там образ, в політичному сенсі був де трохи аутсайд, да, аутсайд, да, то зараз вони...
Ну, от іграний, так.
Тому це насправді і обі ці сили, насправді вони аж не вороги один одному. Тобто вони на різний електорат, але вон, але вони помічники один одному.
Ну, так було, було завжди.
Чим більше вони один на одного будуть подавати зараз до суду, там якось сперечатись, тим більше, ну це говорить про що? Про те, що а, в будь-якому разі політичний процес ніхто не відміняв.
Да.
І є в всьому, я бачу, ну, такий позитив, в принципі, позитив навіть в тому, що навіть в цій ситуації, яка не дуже красива, в тому, що, ну, якщо вони думають всі про майбутнє, ну, тобто ну, всі впевнені, що ми переможемо і все буде добре. Тобто в цьому, в цьому є. Я знаходжу хоч якийсь позитив цього процесу.
А, ще про вибори. Вибори президента, депутатів, про них теж багато говорять. Але, схоже, ніхто не розуміє, як їх провести в Україні, що воює. Той самий Арахамія заявляє, що наступного року жодних виборів не буде. Але в такому разі для того, щоб Зеленський залишався легітимним президентом, потрібно змінювати Конституцію, де конкретно вказано термін президентських повноважень. Що ви думаєте з цього приводу?
А, Мені здається, простіше, да, та, там, ну і плюс до цього все ж таки президент – це така фігура по Конституції, нібито навіть не голова виконавчої влади, але в нашій традиції і президент, і його адміністрація, наш офіс – це є такі речі, такі важливі, сакральні і так далі.
Депутатам проще, там інша ситуація, да, простіше. Так.
Тому я вважаю, що, ну, можна говорити на сьогодні про певні сценарії. Тобто мені здається, може я дійсно, ну тобто в мене не, немає інсайдів з якихось кабінетів, але якщо б вони навіть були, а вони нібито попадають, да, а вони схожі на якісь вкиди інформаційні. Тобто люди вирішують до сих пір, яким чином, яку стратегію обрати. Чи то виборів немає, в суспільство буде вноситися ідея, що от подивіться, наприклад, там ту же Великобританію Другої світової, там, ну, може бути достатньо прикладів, коли, коли держава під загрозою, це є проблема.
Угу. Ну так, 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 так.
І насправді буде вбрасуватися, ну, не вбрасуватися, транслюватися ідея про те, що якщо зараз ми будемо проводити вибори, може перемогти хтось. Це завжди це ж таке побоювання, воно і в мирний час завжди було.
Так, так.
Хтось прийде, буде гірше, а хтось проросійський, хтось спробує зіграти на людях, що вони хочуть там закінчення війни, закінчення, втомились, і нова людина піде на, скажімо так, компроміс, перейде ці червоні лінії.
Так. Втомились. Найде компроміс, найде рішення. Так.
До цього ще те, що без військових це не буде легітимно, і в цьому є, ну, не просто логіка, воно, воно так і є.
Ну так, так.
А, да, військових це не більшість на сьогодні, ніж виборців, але, звичайно, з моральної точки зору це буде нелегітимно. Тому, я думаю, розглядаються варіанти, чи то триматись, ну, от, знаєте, от є як є, да, не виборів, не виборів, не не виборів. Тобто це як ситуація, яка заморожена як до, до якихось, ну, до, до того моменту, коли вже, ну, неможливо буде, чи то потрібно буде е, людям легітимізувати, якщо таке теж може бути, коли, е, ну, скажімо так, це буде необхідно, щоб люди самі проголосували і обрали президента, щоб той же самий Володимир Зеленський, наприклад, підтвердив свій статус. Може таке скластися, це теж не українське ноу-хау. Буває таке, що вже сама влада, вона, президент відмовляє, ну, тобто сам приймає рішення.
Угу.
Він розуміє, що люди повинні побачити, що він президент. Може таке бути. Може бути, багато чого буде залежати, звичайно, з ситуацією на фронті. І тут ми дійсно, я не думаю, що є людина, яка може це там передбачити, передбачити. Так. Тому я вважаю, що це є е, можливі сценарії. Більш того, ми можемо цю логіку прослідкувати там з літа до осені, е, меседжі самого президента, там з весни навіть. Вибори ні.
Вибори важко, ми не зможемо. Вибори дайте гроші. У нас немає грошей, дайте грошей. Вибори, був такий меседж, що ну, якщо ви вважаєте так, то...
Ну, у бюджет не закладені гроші наступного року на вибори.
Так, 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 так. Тобто, ну, питання було до партнерів, що потрібні гроші.
Так.
Потім було навіть сказано президентом, що якщо потрібно, ми ці вибори проведемо, проводимо. Зараз, якщо ми до простого, до грошей повертаємось, допомога навіть на військові потреби поки що дуже велика проблема, да, і всі говорять, що Сполучені Штати, ну, в цьому році ні.
Так.
Да? Тобто це, це ще одна така е, складова, е, откатити, да, відкатити до ситуації не можемо, неможливо. Тому, я думаю, цей варіант розглядається. І за це ще є така річ, що навіть намагалися який алгоритм знайти, знайти ту чарівну пігулку якусь там, яка зможе ось так поєднати і військових, і тих, хто живе там біля, біля фронту, і от якось це відбудеться, і росіяни не будуть бомбити в цей день, весь день не будуть піднімати міги, от якось знайти цю пігулку, ну, виявилося, що її, як завжди, немає, тому на зараз, думаю, ситуація буде підморожена, да, і будуть розглядатися варіанти, будуть щупатися, скажімо так, настрої людей.
Угу.
Тобто, коли якась, можливо, буде точка пов'язана з фронтом, пов'язана з ситуацією в суспільстві, точка така кипіння, то тоді можливо прийняття рішень. Суспільство може бути таке, тим більше зараз, якщо буде менше грошей, то, звичайно, можливо, прийдеться приймати не досить популярні міри. Тобто всі розуміють, що ну, суспільство воно живе своїм життям і потрібно постійно вимірювати, і може дійсно, ну, в якийсь момент необхідно бути, буде, скажімо так, піти на загострення цього політичного процесу, щоб люди проголосували, обрали там президента, а можливо на той момент, тут, тут же як, як воно буде, може і парламент <laughs> одним рухом.
Ну, можливо, так, так.
Тобто в нашій традиції це, скажімо так, можливо, скажімо так, такі, такі рішення різкі.
Ну, почекаємо, почекаємо. А, Андрію, і на останнє. <clears throat> Є експертна думка, мовляв, те, що відбувається сьогодні у світі, в Україні, на Близькому Сході, це новий переділ світового устрою і формування нового світопорядку. Ви згодні? Якщо згодні, то яка роль у цьому процесі та в цьому новому світовому устрої відведена Україні?
Згоден, як політолог, я не є там, скажімо так, корифеєм геополітики, да, але як політолог згодний. Тобто ми знаходимося на етапі, коли, ну, у нас є Потсдамська, Ялтинська, Потсдамський світ, да, коли є ООН, да, є переділ світу.
Так, так.
Совбез ООН складений з точки зору там держав, які їх легітимність зумовлюється ядерним озброєнням, але ж вже дійсно змінилась будь-яка ситуація, тому, ну, чи на жаль, чи це не, не, не можна цього, від цього уйти, да, це йде, певний йде розподіл, який, якому, скажімо так, Європа намагалася, намагається знайти а, своє місце, тобто ще з дев'яностих років там і введення зони євро, самої Є С, а, щоб не поодинці бути а, під час, а, скажімо так, цього великого процесу.
Ну, так.
А роль України, так, вона є одним з, скажімо так, от сегментів, де буде, ну, я не говорю, що там територіально, тобто я знов-таки я не буду лізти в геополітику, там якісь речі, але це поряд з Близьким Сходом, поряд з азійськими країнами, там, це, можливо, і Балканами насправді, це буде такий там, де буде назначатися кордони, економічні, можливо, не можливо, ну, ці кордони. Тобто ми, і для нас дійсно принципово, чи то ми пам'ятаємо ситуацію України після Першої світової війни, коли, да, насправді молодий журналіст на той момент, момент Муссоліні писав, що да, Україну залишили, да, отак. Тобто нам потрібно, і все робиться, щоб, по-перше, ми були, ну, не скажу суб'єктом, тобто дійовою особою цього, і, звісно, в наших інтересах, щоб ця умовно демаркаційна лінія, навіть економічна, щоб ми залишились, понятно, з, ну, називаємо так, західного, західного цивілізованого боку, тому що зараз вже, ну, не залишилось сумнівів, що якщо глобально десь бути в, під впливом Росії, ну, тобто під впливом от цього крила, да, то далі вже, ви ж розумієте, якщо це переділ, то той, хто за цю частину світу має на неї вплив, я скажу так, толерантно на те, що там переділили, має вплив, той буде зумовлювати тут всі процеси.
Так, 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 так.
І одна справа, коли ми знаходимо контакти важкі і так далі з нашими західними партнерами щодо цивілізованих цінностей, там, боротьби з корупцією і так далі. А з іншого боку, коли це буде не знаходження спільних цінностей, а боротьба, постійна боротьба проти впливу, скажімо так, Російської Федерації і так далі. Тому дійсно для нас це, ну, знов-таки, без пафосних фраз, для на-, для нас це Ну, така епохальна річ, яка дійсно зумовить те, як будуть жити там наші діти, внуки. Тобто це, скажімо так, і в, на, в, на, в, наших, в наших інтересах грати в цьому роль, а не чекати, там, як воно складеться. Що, ну, в принципі, Україна робить на сьогоднішній день, тут нічого не скажеш, нічого не, не протиставиш.
Дякую, Андрію, за бесіду.
Дякую вам. Дякую вам.
Ну, на все добре.